Заряджений на те, аби копіювати оточення. Натриновологі свого не потребують менше зусиль та уваги. Схожим чином працює мозик музикантів, які під час репетиції затверджують рухи до автоматизму. З побудована пропаганда. А на винтаніга. На читаному каховку він сєріки. Між словами. Талка дуже часто каже про те, що вона хоче додому любить свій дім. Наталки дуже великі очі. Не занадто великі очі. Де мої сни? Де мої сни? першому курсі. Сонечко сходись! сонечко сходись! а війни віти хві. Молода годова, молодесенька, і 18 років з Миколаєва та Одеси, тому любить сині полі. Нахарбованих освітками блакитні хоче завжди з'явиться почистів промовила. Але коли не хоче говорити, уникає заробити знаки до лікарних. Привітна пакетка з конкретними кордонами, довіру, тому в шукає нових знайомих, Легка на підйом. Росія дійсно весну за морса куди у вас не пасадили. Вчора квали. 21 рік. Боже, мій мили, з високого вислухаймолетво. Я сьогодні трохи водка. Сінобля. Заходимо у нас полякатися в будинок жахів. Вплив зросійщення вида. Так. Да. Ти дівчинка не мета. Не <реш> хотіла поступіти. Ти попали не туди. Я впливаю. Ти на мене впливаєш. Ти легко піддаєшся пливу. Я легко піддаюся пливу. Тому що ти сильна. Я сильна. Ти сильна. Оборотися <реш> тільки проти зовнішньої загрози радянська людина повернеться зсередини. Я хочу бути громадянкою держави, що здатна до саморефлексії. Якщо ти мовчиш за тебе, скаже інше, і тобі не сподобається. Звучання російської музики в Україні напряму впливає на наближення російських ракет до мого дому. Свобода це початок. Людина і свобода це одне і те ж саме. Мені хотілося б відмовитися від психологічної тенденції в театрі, натомість до уваги про можливість думки перетворитися на стан, в якому тіло може сказати більше, ніж слово. Виконання роботи створює простір, в якому я хочу жити. Театр не може бути аполітичним. Він може бути або свідомо політичним, або несвідомо політичним, коли твоя голова залита кров'ю, а ноги, аби це роботи не домі, то я розповіла.